У нас викладають предмети і медичного спрямування. З'явився 3D-біопринтер, який дозволяє друкувати тканини, частини органів, розробляти певні імпланти та протези.
Я даю свою руку, і хтось мені друкує шматок шкіри, який мені не вистачає.
Вживлені біосенсори під шкірою отримують певні показники і виводять на смартфони. Можна заробляти від 2-3 тисяч доларів.
КПІ відкриває центр протезування, біомедична інженерія. Ось за чим майбутнє. Розбираємо актуальність галузі на основі факультету біомедичної інженерії. Мене звати Ірина Барабаш, моя співрозмовниця Софія Маслянчук, студентка першого курсу магістратури ФБМІ. Софія, вітаю!
Привіт!
Біомедична інженерія для технічного КПІ звучить нестандартно. У вас готують медиків чи інженерів? От лікарем стати можна?
В основному у нас готують інженерів, так як це сам по собі інженерний факультет. Загалом біомедична інженерія передбачає розробку приладів як із синтетичних, так і з матеріалів певного біологічного походження. Власне, у нас є 4 освітні програми на 3 спеціальностях, і одна з них є медичною – це фізична терапія, ерготерапія, освітня програма.
А поясни, про що от сучасна біомедична інженерія?
Біомедична інженерія – це така міждисциплінарна галузь, яка поєднує в собі досить багато аспектів. Це як і біологічний аспект, в даному випадку в нас і біомедичний, також це інженерія, ми займаємося розробкою різних видів протезів, також це про обслуговування медичного обладнання, його створення, програмування тощо.
Я знаю, що КПІ відкриває центр протезування, що дуже важливо нині. А це ж фактично ваша галузь. Ви до цього якось долучаєтесь?
Так, звичайно, ми з ними співпрацюємо, також наші співробітники, викладачі також задіяні безпосередньо у цьому центрі протезування. І я думаю, в майбутньому з його розвитком буде відкриватися ще більше можливостей саме для нашого факультету, оскільки він готує саме таких фахівців, які потрібні. А виготовлення протезів зазвичай включає в себе досить багато різних етапів, як, от, наприклад, виготовлення механічних чи біонічних протезів також включають і знання певні з електроніки.
А для цього ж вам потрібні додаткові знання. Можливо, у вас відкрилась якась нова лабораторія або нова освітня програма чи щось таке.
Загалом є різні освітні програми, які пов'язані і з протезуванням, так і з штучними органами, а також, зокрема, є освітні програми, які пов'язані з регенеративною біофармацевтичною інженерією. А нещодавно у нас на факультеті затвердили нову освітню програму в межах спеціальності біологія та біохімія, яка буде доступна до вибору на магістратурі про обчислювальну біологію та біоінформатику. Якщо говорити про технічне оснащення, також лабораторії, у нас досить багато лабораторій на кожній з освітніх програм. Крім того, у межах кожної освітньої програми в нас дійсні гуртки, на які кожен студент може прийти, Займатися якимись своїми науковими розробками, а також може потім перетворювати це в свою бакалаврську дипломну роботу, в магістерську дисертацію, або просто займатися чимось від душі, або дізнатися щось нове, якщо, наприклад, ти з іншої освітньої програми. Крім того, є можливість взяти участь у сертифікатних програмах, тобто по випуску, окрім самого диплому, як такий, студент буде мати ще й сертифікат і певні додаткові навички, якщо він обере ті чи інші дисципліни, які входять у сертифікатну програму.
Угу.
Такі сертифікати досить вагомі, оскільки, окрім певних базових знань, які вже були вписані в освітню програму, на якій ти навчався, ти отримуєш ще певні додаткові навички.
Медичні предмети, от ви вчите на кшталт анатомії.
Крім предметів інженерного та математичного спрямування, у нас також викладають предмети і медичного спрямування, зокрема, це анатомія та фізіологія людей, кількісна фізіологія, біохімія, біофізика тощо.
Усі студенти вашого факультету так занурені у медицину, чи більше там в біологію чи інженерію? То, що вчить?
Медична інженерія спеціалізується на розробці протезів саме із механічної точки зору. Досить багато інженерії, також є предмети, що пов'язані із програмуванням тощо. Якщо ми говоримо про освітню програму регенеративна та біофармацевтична інженерія, це вже більше про виготовлення імплантів, також про певну біофармацевтичну складову. Якщо ми говоримо, наприклад, про ті самі імпланти або різні силіконові імпланти, то вони базуються в основному на саме виготовленні з об'єктів біологічного походження.
Угу. Да.
Це можуть бути і рослинні об'єкти. Крім того, біофармацевтична інженерія також дозволяє студентам займатися розробкою різних дієтичних добавок, потім лікарських засобів, косметичних засобів, біофармацевтичних об'єктів. Комп'ютерні науки на ФБМІ – це про обробку та аналіз біомедичних даних. Крім того, також вивчається досить багато різного програмування. У нас є хороша математична база, яка дозволяє надалі краще використовувати її, розумітися у всьому. Також у нас є кілька предметів, що пов'язані безпосередньо з біологією. Їх не так багато, проте вони дозволяють займатися дослідженнями та вивченням саме у біомедичній галузі.
Добре, а от дивись, про біофармацевтичну інженерію. Наскільки я розумію, у вас готують фактично фармацевтів?
Не зовсім, так як фармацевти – це більше про медицину, це саме медична спеціальність, а в нас це біофармацевтична інженерія, як ніяк, це є сама по собі інженерія, яка дозволяє, крім того, що розробляти певні імпланти та протези, також і займатися і біотехнологічними процесами.
Методи візуалізації людського організму, такі як рентген, ультразвук, МРТ. Як я розумію, звичайний спеціаліст з комп'ютерних наук без знань медицини не може створити такі системи.
Програма – це вже відображення того, що було отримано внаслідок знімків, які робить рентген-машина, які виробляють біомедичні інженери.
Тобто, по факту, якщо ми говоримо про певні програми, які дозволяють візуалізувати, до прикладу, там нижню щелепу або там знімки верхньої щелепи, це вже більше про поєднання комп'ютерних наук та біомедичної інженерії. А якщо ми також говоримо загалом про методи візуалізації, то, звичайно, випускник наших комп'ютерних наук може таким займатися. Для цього йому не обов'язково потрібні певні глибокі знання у медицині. Проте саме комп'ютерні науки на нашому факультеті дають досить хорошу базу для того, щоб працювати в галузі біомедицини. Вони відрізняються від комп'ютерних наук, які викладаються на інших факультетах, тим, що у нас є досить багато предметів саме біомедичного спрямування, як от, наприклад, обробка та аналіз біомедичних даних, біомедичні сигнали також у нас викладають.
А от ти сама на якій спеціальності вчишся?
А бакалаврат я закінчила на комп'ютерних науках на ФБМІ, проте зараз я навчаюсь на біомедичній інженерії.
Чекай, тобто можна перейти з комп'ютерних наук до інженерії?
Так, можна. А якщо подивитися на спеціальності та освітні програми нашого факультету, то вони між собою все ж таки переплітаються, зокрема завдяки виборчому компоненту, де можна незалежно від спеціальності обрати дисципліни, які викладаються, наприклад, на інші освітні програми. Як от комп'ютерні науки можуть обирати для вивчення біофізику.
Чи починаєте ви практикуватись уже під час навчання?
Звичайно, у нас досить багато можливостей для практики. Уже починаючи з першого курсу, зокрема, студенти можуть відвідувати лабораторії як і на заняттях, зокрема практичних, а також відвідуючи різні гуртки в межах освітніх програм, наприклад, як от гурток регенеративна та біофармацевтична інженерія, де студенти можуть просто приходити в лабораторію, займатися дослідженнями для себе, для наукових робіт, брати участь в різних конференціях із цими науковими роботами, або потім навіть писати по них дипломну роботу чи магістерську дисертацію.
Круто. А щось ви вже розробляєте такого великого, масштабного, важливого?
Нещодавно у нас в лабораторії з'явився новий 3D-біопринтер, який дозволяє друкувати тканини, частини органів. На ньому вже почали проводити певні дослідження, розробки, які стануть основою для написання наукових робіт, тез та різних презентацій.
Угу. Виходить, що можна надрукувати собі нове серце, чи нову нирку, чи нову шкіру, чи що?
Виходить, що так, наразі є досить багато технологій, досить багато досліджень стосовно біодрукування тканин. Навіть є технологія безпосереднього друку на організмі людини. Якщо ми говоримо, наприклад, про шкіру, може друкуватися як окремий шматок шкіри, або може друкуватись уже безпосередньо на тілі людини і виконувати свій функціонал як шкіри.
Тобто, почекай, це виходить як? Я даю свою руку, і хтось щось тут отак от мені друкує шматок шкіри, який мені не вистачає?
Так.
Серйозно?
Так.
Нічого собі, я в шоці.
Наразі біомедична інженерія розвивається просто по всьому світу. Чи є у вас можливість поїхати в Європу, подивитись на біомедичну інженерію за кордоном?
Звичайно, у нас досить багато програм академічної мобільності. Крім того, є можливість відвідувати різні конференції, літні школи за кордоном для наших студентів. В основному це країни Європейського Союзу, проте є можливість пройти програми мобільності також і в країнах Азії та у Америці.
А вступити до вас складно?
Насправді не дуже складно. Загалом прохідний бал на спеціальність комп'ютерні науки 154,7 при наявності 100 бюджетних місць. На спеціальності терапія та реабілітація прохідний бал минулого року складав 151,7 при 46 бюджетних місцях. На біомедичну інженерію минулого року прохідний бал 151,6 при 61 бюджетному місцю.
От Apple Watch вже став незамінним трекером стану здоров'я людини. Поясни, як ось такий маленький гаджет може вмістити в себе інформацію про цілий людський організм.
Загалом смарт-годинники базуються на біосенсорах, які дозволяють зчитувати певні реакції та показники організму і за допомогою певних обчислень вже виводяться на екран усім відомих смарт-годинників, де кожен може подивитися на пульс, артеріальний тиск, який також залежить від різних параметрів, до прикладу, вік, вага, які можна вводити у сучасні застосунки, які йдуть до смарт-годинників.
А зараз вже починають вживлювати чіпи у людей, наприклад, для контролю рівню алкоголю в організмі. І ця технологія буде розвиватися і надалі, але ж є певні морально-етичні норми, де межа користі і шкоди чипів для людства в цілому.
Це краще називати біосенсорами, а не чіпами. Загалом їх розробка проводиться після оцінки користі та шкоди. Якщо, наприклад, користь даної розробки буде переважати над потенційною шкодою або загрозами, то тоді даний біосенсор буде розроблятися. Як от, наприклад, біосенсори, які зараз дозволяють визначити рівень цукру в крові, що дозволяє, наприклад, не робити проколи кожен раз, брати кров тощо, а вже безпосередньо вживлені біосенсори під шкірою отримують певні показники і виводять на смартфони.
Ну, це дуже крута технологія, ніколи, до речі, про неї не чула. Я чула, до речі, що екзоскелети по типу, як на залізній людині, вже все менше стають науковою фантастикою, а все більше реальністю для людей з інвалідністю.
Так, у зв'язку із актуальними подіями у нашій країні все більше і більше є попиту на певні види протезів. Це як і біонічні протези, це механічні протези, які утворюють так званий екзоскелет, що дозволяють, в принципі, людині після проходження довгого шляху реабілітації хоча б частково відновити певний функціонал, як то, наприклад, нижніх чи верхніх кінцівок.
Чи можемо ми очікувати, що там через років 20 це буде вже доступно всім людям, які це потребують?
Насправді це вже досить доступно, оскільки на це є попит, а отже і буде надалі продовжуватись розвиток, певні покращення в цій галузі. Крім того, що спеціалісти із біомедичної інженерії будуть затребувані як люди, які можуть виготовляти різного виду протези та імпланти, також будуть затребувані спеціалісти із фізіотерапії, ерготерапії, які будуть дозволяти людям відновлюватися після того, як вони будуть стикатися із питанням протезування.
Зрозуміло. А зараз у нас буде бліц. Короткі запитання, швидкі відповіді. Готова?
Так.
Чи зможе біомедична інженерія в майбутньому створити протез ноги, ідентичний до людської?
Так.
Що б ти обрала? Займатися тільки комп'ютерними науками, але це тобі геть не подобається, при тому ти заробляєш дуже великі кошти. Або займатися біомедичною інженерією, що тобі дуже подобається, але отримуєш ти мінімальну зарплату.
Я б шукала спосіб поєднати, так як наш факультет безпосередньо може показати, як можна поєднати ці дві галузі. Отже, я б поєднала.
Це хитро, а треба вибрати одне.
Ну, якщо можна поєднати, то чому б не поєднати?
Добре. Так, а скільки годин вночі сплять студенти ФБМІ?
Хто здавав лабораторні раніше, той спить, хто не здавав раніше, той не спить.
А чи буде створена вакцина, яка захищатиме від усіх вірусів?
Ні, тому що під кожен вірус потрібна окрема вакцина.
А штучний людський мозок створити можна?
Я думаю, ні, так як мозок – це такий орган, який ще, напевно, не до кінця досліджений, тому досить складно говорити про те, щоб створити штучний людський мозок, який буде виконувати хоча б мінімум того функціоналу, який виконує наш мозок.
Яку останню книгу ти брала в бібліотеці КПІ?
Це був посібник із математичного аналізу Бермана.
Чи потрібно знати всі науки по типу хімії, фізики, математики для того, щоб стати біомедичним інженером?
Не потрібно, проте якщо вступити на наш факультет, ви можете отримати базу із кожного із цих дисциплінарних галузей.
Не потрібно, але ви все одно все дізнаєтесь.
Ну так.
А який найважливіший винахід біомедичної інженерії?
Не можна виокремити якийсь такий винахід, який можна було б назвати найважливішим, найбільш корисним або ж найкращим з-поміж всіх інших. Кожен з них приносить користь у тій чи іншій сфері, до прикладу, це ті ж вакцини або протези.
Чи можна імплантувати чип у людське тіло, який зберігав би усю ту інформацію, як, наприклад, у нашому телефоні?
Певно, що можна буде, але наскільки швидко і наскільки у близькому майбутньому це буде, важко сказати.
Хто живе в лабораторії 2.12 на кафедрі трансляційної медичної біоінженерії на вашому факультеті?
Це скелет Геннадій, який є активним учасником всіх днів відкритих дверей, на яких присутній наш факультет.
Уявімо ситуацію, зима. На вулиці дуже слизько. Людина підсковзнулась, впала, отримала тріщину на кістці. І найпопулярнішим виходом з цієї ситуації було б залікувати цю травму медикаментами і так далі.
Це, можна сказати, один із прикладів травм, які можуть бути вилікувані за допомогою таких фахівців, як фізіотерапевти, які допомагають і вже, власне, відновлюватись людині і після переломів, і після, наприклад, заміни кінцівок, як от після протезування. Цим всім займаються вони. Якщо сумлінно виконувати їхні настанови та те, що вони кажуть, то все буде добре.
А от часто таке буває, що людина там після операції приходить максимум на одну процедуру фізіотерапії і не проходить повний прописаний курс. От що спеціалісти-фізіотерапевти при цьому відчувають? Чи відчувають свою провину, що не долікували людину? Чи взагалі вони давали клятву Гіппократу як медики?
Нас на факультеті не дають клятву Гіппократа, проте я не вважаю, що фізіотерапевт буде винний у тому, що людина просто прийшла на один прийом, а потім вирішила, що їй це не потрібно. Як-ніяк здоров'я пацієнта у його руках, це його зона відповідальності. Завдання лікаря – це назначити коректне лікування та контролювати подальше лікування, якщо сам пацієнт цього бажає. Якщо він цього не бажає, то фізіотерапевт тут нічим не зарадить.
Медицина – це взагалі та сфера, у якій завжди будуть гроші і будуть створюватися робочі місця. Чи є у вашого факультету компанії-партнери, які забезпечують студентів вже під час навчання працевлаштуванням?
Так, звичайно, наприклад, нещодавно наш факультет підписав договір із органом з оцінки відповідностей Укрмедсерт, який дозволить нашим випускникам стажуватися у них, працевлаштовуватись, а також проходити переддипломну практику ще під час навчання.
Які взагалі для ваших випускників пропозиції по роботі? От куди можна влаштуватися і скільки заробляти?
Наприклад, випускники комп'ютерних наук нашої спеціальності можуть працювати не лише у компаніях, які займаються саме біомедичним спрямуванням. Якщо хочеться, можна влаштуватись у будь-яку IT-компанію, оскільки база, яку нам викладають на бакалавраті, її достатньо для того, щоб працювати загалом у IT у різних спеціалізаціях. Можна бути тестувальником, розробником і працювати, власне, із біомедичними даними. Випускники терапії та реабілітації зазвичай працюють у різних центрах вертебрології. Це можуть бути лікарні, масажні салони, різні центри реабілітації. Випускники біомедичної інженерії можуть працювати як і на різних заводах типу «Фармак», а також можуть працювати у лабораторіях, проводити різні дослідження, аналізи. Також вони можуть працювати у клініках репродуктивної медицини. Якщо ми говоримо, наприклад, про фахівця із регенеративної та біофармацевтичної інженерії, при хорошому рівні кваліфікації в середньому можна заробляти від 2-3 тисяч доларів.
Дуже непогано. А от ти сама збираєшся розвиватися у цій сфері? Поділися з нами своїми планами.
Звичайно, я планую розвиватись у цій сфері. Я хочу поєднати отримані знання на бакалавраті з комп'ютерних наук, а також із знаннями, які я наразі отримую. Крім того, в першу чергу, певно, основним завданням на найближче майбутнє моє є написання магістерської дисертації, яка буде досить важливою складовою саме цього навчання, оскільки на неї виділяється аж цілий семестр.
Дякую тобі за розмову і бажаю тобі надалі розвиватися у своїй галузі, адже я впевнена, що такого спеціаліста біомедична інженерія точно потребуватиме.
Дякую.
Ось така медицина без хірургічних втручань. Чекаємо ваші думки з приводу галузі у коментарях.